Друзі, всім привіт! Це подкаст «Варто жити». Говоримо про виснаження. Нагадаю, що субота, 10 ранку, ми тут для того, аби нагадати вам про номер телефону 5522. Це лінія психологічної допомоги. Безкоштовна, анонімна. Ваш психолог безкоштовний. Ви це як робите? Берете телефон і з понеділка по п'ятницю дзвоните, заспокоїтесь і живете далі своє краще життя, наскільки це можливо в умовах, в яких ми зараз живемо. Лариса Волошина, психолог, поруч зі мною. Ми говоримо про виснаження. Напишіть в коментарях, як ви боретеся і поповнюєте свій заряд, коли немає світла <laughs> в прямому і в переносному смислі у вашій хаті і у вас. І це виснаження досягло вже такого апогею, що, блін, ну нема з чим далі тягнути вже цей тягар життя і всього, що є навколо. Ларис, привіт, рада, що ти з нами. Знову, у нас процес виснаження в українців, мені здається, він якийсь хвильовий. Тобто я навіть інколи не можу пояснити, звідки беруться сили, але інколи вони беруться тоді, коли все дуже сильно погано. І взагалі, мені здається, у нас в ментальності є така в крові мобілізація, коли якась халепа, отака жахлива, і тоді ми мобілізуємося. А так, коли вже так більш-менш і десь війна там далеко, то повертається те, що було після 2014 року, і живуть так, ніби нічого не відбувається, а коли щось раптом відбувається, то у них настає процес шоку. Це у декого. А у декого просто виснаження від того, що не ясно, що буде далі. Як зрозуміти, що з тобою вже все? Тобто, що ти вже виснажений. І що це не безсонні ночі, це не телеграм, це не ситуативно, це не бурі магнітні, а це реально виснаження.
Добрий день всім. По-перше, я б хотіла би такий маленький екскурс, можливо, в історію зробити, так, якщо дозволите, це сказати і нагадати про те, що, напевно, у нас усіх закладено генетично про те, що ти зараз сказала, Яніна, це таку згуртованість, коли якесь лихо, так, або ми не можемо не згадати про те, що дійсно в українці це генетично так закладено, що після пережитого голодомору в нас у кожній хаті, куди б ти не прийшов, наша будь-яка перша промова до людини, яка зайшла до нас в гості, це нагодувати, або ти хочеш кави, ти хочеш чаю, а може якісь смаколики, да? А може поїсти. Це просто закладено генетично із роду в рід продовжується, бо ми така нація. Окрім того, понад 370 років наша країна завжди з кимось воює. В нас немає жодного покоління, яке б не зросло без війни.
Або це люди, які народилися під час війни, або впродовж їхнього життя сталася війна, або як ми зараз переживаємо, наші діти, наші бабусі, так, знову ми знаходимося в такому етапі воєнних подій.
Боротьби за виживання.
Да, так, і це все воно накладається і частково переноситься генетично про ту згуртованість, що ми дійсно, коли трапляється лихо, ми, не зважаючи ні на статус, ні на те, що ми з кимось спілкуємось, не спілкуємось, ми просто готові спасти і допомогти такій самій особистості, як ми виглядаємо, з двома руками і ногами, так, незважаючи на наше внутрішнє ставлення.
Угу.
Відносно виснаження, в першу чергу, ну, є декілька етапів, але варто звернути увагу, що люди потрапляють в стан виснаження саме, зокрема, в більшості, ті, які працюють з людьми. Тобто це можуть бути медики, викладачі, психологи, журналісти, пожежники, ну, ті, які дотичні кожного дня величезний спектр спілкування мають з людьми. І це перше. Друге, це люди, які дуже сильно зацікавлені своєю справою і приділяють дуже багато тому часу. Окрім робочого дня, так і вихідні, і вночі займаються розвитком, думають про як завтра там розпочати свій робочий день, постійно перебувають в роботі. Як відслідкувати в собі? По-перше, ну, звісно, всі ми різні, але в першу чергу про це нагадає наш власний організм. Це в першу чергу ми можемо побачити такі порушення сну, ми можемо побачити те, що в нас з'являються певні, вибачте, прищики на спині або на обличчі. Це може бути оголення ясен, це може бути все начебто здорові зуби проліковані, так, але ви відчуваєте, що в певний етап вашого життя ви вже не можете пити гарячу каву, бо вам боляче, або навпаки там їсти морозиво, бо реагують зуби так на зміну.
Угу.
І це вже говорить про те, що емоційно людина настільки вже втомлена від тієї роботи, від тієї діяльності, яку робить кожного дня, що треба трошечки призупинитися. І варто це відстежувати в собі обов'язково. Варто робити такі перезавантаження або зміну діяльності в своїй роботі, або, ну, там, хоча б вихідні, як в кого виходить.
Ми вже говорили якось в наших ефірах про безсонні ночі, виснаження в професії, яка вже не так тобі з задоволенням дається, як раніше, і в якій ти не бачиш перспектив. Нам часто про це пишуть. Про те, що зі зміною, коли настала повномасштабна війна, зі зміною там напрямків роботи багатьох українців бажання працювати в тій сфері, в якій вони зараз, немає, але і розвитку, по суті, немає. Бо не ясно, що буде в країні за рік, за два, а що коли переможе Трамп, чи буде далі війна ескалована ще більше, ми не знаємо, ми не можемо давати якихось гарантій. Як зрозуміти і не поїхати за кордон, а лишитися тут, зрозуміти перспективу, яка біля тебе, але через виснаження і небажання, в принципі, переносити свою свідомість, тіло далі від тих обставин, в яких ти зараз знаходишся, ти просто цього не бачиш. Тобто професійно, яким чином це виснаження подолати
Якщо відбувається от саме такими періодичними такими напливами, так, хвилями, то це ще, скажімо так, це ще можна врятувати.
хвилями такими?
Є такий вислів в психології сабатікал. Це довготривала відпустка. Це від місяця до 3, до півроку навіть відпустка. Тобто ви відсторонюєтесь від тієї діяльності, якою займаєтесь, і займаєтесь чимось зовсім протилежним, а потім повертаєтесь. Якщо ви повернулися і ви знову ж таки повернулися до своєї діяльності після довготривалої відпустки і розумієте, що вам взагалі не приносить задоволення ні робота, ні спілкування, вас відвертає від того всього, ви запізнюєтесь, ви не хочете спілкуватися, ну, от не бачите себе в тій, да, там, діяльності, вам воно взагалі не приносить ніякої такої морального задоволення, то, звісно, тоді єдиний вихід – це просто, ну, звільнитися, зовсім поміняти свою професію або займатися зовсім протилежними справами. Але в першу чергу варто все ж таки, про те, що я згадала трошечки раніше, це сабатікал, це така довготривала відпустка. І саме головне, що люди повинні усвідомлювати, що ми всі маємо три види відпочинку. Це, в першу чергу, як відпочиває наш організм. Це медитація, сон і природа. Все решта, навіть кажуть, от я там почитала книжку, або там, я не знаю, там поплавала, або ще щось. Це вже розвага, це не відпочинок для організму. Тобто варто спрямовувати свою діяльність і свій відпочинок з урахуванням основних трьох правил. Це щоб була безпосередньо врахована термін, час вашого відпочинку сну, коли організм повністю відпочиває, коли організм може бути напряму пов'язаний з природою, тобто понаблюдати за природою, походити, погуляти, десь побути біля якоїсь водойми, з родиною, з друзями, з близькими людьми, які вам приємно, з якими проводите час. І врешті-решт тоді є величезні шанси повернутися до такої продуктивної роботи, до тієї діяльності, яка була раніше.
Як ви думаєте, ці детокси, які радять робити з мережами, зі спогляданням новин і всього решта, це класно впливає чи навпаки, це сіє ще одну тривогу, що ти не контролюєш, що відбувається?
Взагалі дуже класно відкласти телефон хоча б на день.
А ви робите це?
В суботу намагаюсь.
В суботу. Тобто, друзі, така штука, ну в суботу ви не можете відкласти, бо у нас подкаст виходить. <laughs>
Після обіду.
Але окрім суботи є ще неділя. Насправді, жарти жартами, ми будемо спокійні, якщо ви візьмете в суботу, відкладете телефон. Краще наш подкаст там подивіться в неділю, або там ще наші продукти рандеву, які виходять в суботу на моєму ютубі. Але зробіть для себе будь-який день, коли ви не співпрацюєте з телефоном. Якщо щось станеться, вимкніть просто інтернет, залиште тільки телефонний зв'язок. Ну, на момент, що якщо раптом рідні або близькі там будуть дзвонити, або колеги по роботі, щоб вони могли додзвонитися. А решту просто вимикаєте і перебуваєте в іншому інформаційному полі. Те, що ми зараз їмо інформаційно, воно все осідає в нас, і воно створює шалений неспокій. Ми всі переживаємо чужі життя, чуже горе, смерті, кров, картинки, флешбеки. Це те, що у нас сидить і впливає. Не знаю, ви в це вірите чи ні, до речі, Ларисо, до вас питання теж психосоматично на наш і фізіологічний стан. Я не вірю, я вірю тільки в доказову медицину, відверто вам скажу, але я допускаю, що може психологічно ваш стан впливати і на фізіологічні відчуття. Думаю, ви хоч раз в житті це перевіряли, воно реально працює. Як, до речі, психологи, що про це думають?
100%. Я хочу сказати, що, по-перше, ранок не треба починати, просто така людська порада і відверта від мене і практична така порада. Ранок не треба починати з новин. Це дійсно так, тому що тим паче, що новини, які ми зараз читаємо в Україні впродовж 2,5 років, це новини пов'язані з військовими діями, так, або з втратами, або щось таке негативне, скажімо, для нашого мозку. І коли ми прочитали щось негативне з самого ранку, коли ще ми тільки прокинулися, ми програмуємо свій день таким чином, що до нас Ми посилаємо такі певні імпульси в всесвіт негативу, і до нас, ну, можна так сказати, приліпає щось, доліплюється протягом дня, десь ми чуємо якісь негативні речі. Треба, ну, починати, наскільки це можливо, з більш таких нейтральних подій, так, або там, не знаю, горнятко кави без телефону, це можливо зробити, так, а там все.
Це можливо, горнятко кави буває без телефону.
Ну, вийти на подвір'я, якщо це приватний будинок, там, прийняти просто душ, або, не знаю, подивитися щось, якусь передачу про природу, або про щось таке, що воно заспокоює емоційно, або якесь щось таке гумористичне, якісь канали подивитися, воно, або почитати щось, так, дійсно дуже працює класно.
<laughs> Або почитати. Ви знаєте, я пам'ятаю, я була в...
Але не телефон, вибачте.
Але не телефон. Я була в Одеській області минулого тижня, і людей там небагато було там, де я була, в Затоці. <laughs> Але я бачила одного чоловіка, це треба було бачити. Коротше, у нього на дорозі там табличка «Інжир», здам, ну ніхто, ясна справа, це Затока була, щоб ви розуміли, ніхто там нічого не знімає, бо майже все зруйновано, те люди бояться туди їздити. <laughs> Але я зранку йшла пішки за кавою, там єдиний магазин, який працював. І цей чоловік зранку сидів з книжкою. І у нього це були такі два сидіння, власноруч зроблені, прямо на дорозі, прямо на трасі. Така, якби, не знаю, як правильно сказати, ну, така арочка з сухостою, така квіткова, і книга. І він сидів, і чайничок такий стояв, заварений чаю. І він сидів, оце читав книгу, пив цей чай, і я йшла, і я думаю, господи, це ж геніально. Зв'язку в мене там не було, ну, коли йдеш, інтернету немає, навіть 3G, і ти перебуваєш, в принципі, в тих обставинах, які далі тобі роблять психологічно оптимістичний день. Але ти в цих обставинах просто волею-неволею. Але ж це все, ми ж людина розумна, ми ж контролюємо те, як ми живемо, хоча б частково. Ми ж це можемо собі самі зробити і у всіх наших містах, і селищах, і містечках, правда? Ну ми ж можемо це зробити. Це тільки телефон нами керує, виходить, коли ми цього не робимо.
Окрім того, дуже варто, от дуже влучно ти сказала про те, що цей чоловік читав. Так, людина, яка читає впродовж дня хоча б півгодини, вона менше може потрапити до депресивного стану, ніж решта людей. Тобто, попри всю свою зайнятість, якщо людина знаходить час для читання книги або там журналу, або газети, але це ж зараз, да, менше ми до того дотичні, то дійсно це дуже класно працює.
Несвідомо. Тому читайте.
Спробуйте. Так, <laughs> читайте, спробуйте. Тільки читайте щось таке надихаюче. Я думаю, що у нас є з чого вибрати. До речі, є якась психологічна література або книги, які от зачепили тебе, і ти думаєш, от буду радити і своїм колегам, і друзям читати.
Мене останнє, я читала книгу, яка просто, скажімо, я б ще раз її перечитаю, це «Ефект Люцифера». Мені сподобалось тим, що дуже глибока книга, і вона просто показує, як впливає соціум, коли людину перенести з однієї місцевості, з одніми цінностями в інший, і як цей соціум змінює взагалі ментально людей і впливає на подальше життя. Ну, тобто дуже така глибока, як для мене, книга. Тому раджу подивитися. О, є, до речі, фільм, але все ж таки книга більш дієвий інструмент, як на мене.
Обов'язково почитайте і напишіть нам, що про це думаєте. Ларисо, на сам кінець <clears throat> кілька слів українцям, які і досі не можуть опанувати оці от ресурси наповнення. Тобто, що б вони не робили, все одно флешбеки або відчуття нереальності, і все пропало. Тобто, все пропало, краще не буде, як жити.
Я б хотіла повернутися якраз до книги, так, і закінчу свою промову. Ту книгу, яку я читаю зараз, це «Одного разу воїн, воїн назавжди». Я рахую, що це стосується взагалі всіх нас, всіх українців, і тих, хто дійсно у війську, і тих, хто просто живе в Україні. Але відносно того, як нам жити далі, як знайти в собі ресурс і як, врешті-решт, будувати майбутнє нам, нашим нащадкам, я, напевно, вже згадувала, але теж хочу нагадати ще раз про те, що кожен з нас дивився в дитинстві казки, кожен дивився або там читали нам казки. І є улюблений герой. От будь-яку людину запитай відразу, не довго думаючи, от назови три казки. От першу, яку людина назвала, так, героя з цієї казки, яку людина назвала, і назови три прикметника, опиши того героя. І от перших три прикметника, що людина скаже, то це, власне, і є ваш глибинний природний ресурс, до чого ви повинні повертатися, коли вам важко, нестерпно боляче, ментально неспокійно, і рухатись вперед.
О Боже, я ж про себе подумала, що в мене гусі лебеді. А там вони і Васика Телесика <laughs> відносили.
А тепер запитати, а які вони? І якщо дати відповідь, які?
Ну, ці гуси-лебеді, я не пам'ятаю, чи вони його звідти відносили. Я пам'ятаю, що хтось приходив, чи мама, чи хто його кликав, Івасику, Телесику, щось пливи, пливи до берега. А його не було, бо його гуси віднесли. А чого, я не пам'ятаю, але бабуся мені весь час цю казку читала, і я її чомусь зафіксувала.
Домашнє завдання – перечитати цю казку і відповісти на питання, які ті гуси-лебеді.
Я зроблю це.
Якщо це гуси-лебеді, то треба, три персонажа розподілити. 1, 2, 3. От перший, який ви назовете, і потім до нього запитати просто, які вони, або які, яка вона.
І що після опису, які, яка?
І от цих три прикметника – це буде ваші власні три сильні сторони, на які треба опертися, коли вам важко, морально нестерпно.
Угу. Я уявила, як я ввечері читаю Івасика Телесика.
І напишете мені потім.
<laughs> І мої діти відходять.
І напишете мені потім.
Думають, мама, що з тобою? Я кажу, мені треба знайти три мої сильні сторони, на чому спертися. Дякую дуже за твої поради, за тебе. Друзі, Лариса Волошина, 5522 – це наш кол-центр психологічної допомоги. Не нехтуйте, я вас прошу. Заспокойтесь. Я йду читати Івасика Телесика. Ви лишайтеся на цьому каналі, напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого, і як ви боретеся з виснаженням, чи його відчуваєте взагалі. Напишіть нам, будь ласка, і подивіться інші відео на цьому каналі. А якщо сподобався подкаст, то знайте, що ми щосуботи їх завантажуємо на цей канал, тому у вас тут роботи надовго, бо ви точно щось пропустили. До зустрічі!